Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі вихідні дні. Далі в ефірі звати мене Катерина Ярова. Вітання мої. Металева труба пробила наскрізь людину. Чоловік дивом вижив. Приголомшлива та страшна подія сталася з водієм фури у Рівненському районі. Бійці рятувальної служби на місці відрізали болгаркою трубу, яка знаходилася у передпліччі потерпілого. Уже в лікарні хірурги теж не змогли обійтися без підтримки надзвичайників, тож операцію проводили спільно. Чи житиме чоловік? Далі в сюжеті. Металева труба довжиною більше двох метрів наскрізь пробила водія вантажівки. Ось порізані залишки цієї нержавіючої сталі. Діставали їх бійці рятувальної служби на операційному столі спільно з хірургами обласної клінічної лікарні. Лікарі самі звернулися на сто один, бо не знали, як звільнити потерпілого від чужородного матеріалу.
Йому, можна сказати, дуже повезло, тому що якесь відхилення трошки вниз, там вбік, спричинило б досить серйозну і драматичну для нього ситуацію.
За півгодини кропіткої роботи працівників служби порятунку медики змогли повністю вилучити шматок металевої труби з тіла потерпілого водія.
Рятувальники не пригадують за останні роки подібних випадків. Ситуація, кажуть, більше, ніж неординарна.
Потрібно було зрізати ще кілька сантиметрів металевої труби, щоб хірурги могли провести успішну операцію. Вже за лічені хвилини рятувальники були в медичному закладі. Після проведення всіх необхідних медичних заходів безпеки наші співробітники приступили до е, зрізання даної труби.
Випадкові очевидці аварії бачили, як вантажівка злетіла в кювет неподалік села Верхівськ, це Рівненський район. Водія буквально заблокувало автомобілі. За допомогою спеціального інструменту більшу частину сталі відрізали та передали потерпілого медикам. Чоловік проявляв неабияке терпіння, свідомості навіть не втрачав і навіть зумів спілкуватися по телефону.
Увесь цей час, коли наші працівники працювали, медики контролювали стан потерпілого, відповідно, людина була під анестезією.
Зараз дивом врятований чоловік у лікарні. У нього роздроблена ключиця, але життю травми вже не загрожують. Про аварію він мало що пам'ятає.
Помню, как летели искры и как мне вырезали эту трубу. Значит, есть Всевышний на свете, что я вам сказать.
Це брудна травма. Це травма брудним предметом. Гнійно-септичні ускладнення можуть бути відтерміновані. Через то терапія направлена на якісь профілактичні, лікувальні дії, антибіотикотерапію, цілий ряд інших медикаментів. І по Ну, щастю, по збіг обставин пацієнта не пошкоджений судинно-нервовий пучок. Це дуже важливо. Кістковий фрагмент є пошкодження, а от судинно-нервовий збережений.
Усі обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди мають з'ясувати слідчі поліції. Попередньо відомо, що труба злетіла із автомобіля, що рухався попереду вантажівки, коли шматок металу пробив лобове скло і поранив водія, той не втримав кермо і з'їхав в кювет. Рятувальників, які звільняли водія та провели ювелірно тонку роботу, найближчим часом мають нагородити.
Співробітники, що провели унікальну рятувальну операцію, будуть заохочені правами начальника головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області.
У Дубні горів великий магазин, розташований у багатоповерховому житловому будинку. Пожежа здійнялася серед білого дня у торгових залах. Що її спровокувало, з'ясовують експерти.
Будівельний магазин загорівся у розпал робочого дня. Місцеві рятувальники Дубна отримали сигнал в одинадцятій годині. На місце надзвичайної події виїхало три автоцистерни, сорок п'ять квадратних метрів торгового залу. Тліло та горіло. Працювати треба було дуже швидко і оперативно, адже вогонь міг перекинутися на верхні п'ять поверхів будинку. Поруч з магазином розташована перукарня.
Рятувальники одразу перекрили газопостачання та подали два водяних стволи безпосередньо на гасіння пожежі в самому магазині, а також два водяних стволи було подано на захист п'ятиповерхівки та перукарні.
У той же час інша група вогнеборців евакуювали двадцять п'ять мешканців житлового будинку та сім відвідувачів перукарні, з яких одна маленька дитина. Значно ускладнювала роботу рятувальників висока температура та сильний їдкий дим, що виділявся від погорівших будівельних матеріалів.
На гасіння пожежі було залучено п'ятнадцять чоловік особового складу рятувальників, а також три одиниці спецтехніки Де Ес Ен Ес.
Рятувальники три години працювали над повною ліквідацією. Вогонь знищив частину будівельної продукції магазину і оргтехніку. Власники магазину вже рахують збитки. Втім, найголовніше, що ні травмованих, ні загиблих немає.
У Рівному п'яний чоловік напав на жінку. Мотиви у негідника були єдині – зґвалтувати. Випадкові перехожі почули несамовитий крик жертви і набрали сто два. Оперативний приїзд екіпажу патрульних завадив злочинцю.
Рівнянка Галина на світанку йшла на роботу. Звичайний її маршрут по вулиці шістнадцятого липня. Жінка не очікувала, як до неї підкрадеться невідомий і відразу вдарить по обличчю. Від того, що було потім, у Галини й досі тремтить голос.
Ззаді він напав на мене і закрив рот, і руку зразу. Я ще вспіла, бо в мене ще сумка була і пакет у руці. І я ще вспіла сюди якось так різко, то схопилась за трубу і сумки кинулась. Стала кричати, він мені держить рот, і я кричу, і цю трубу держусь. Поки ця труба не одорвалась, одорвалась труба, він мене й тоді вирвав і потягнув туди. Збив мене і положив лицем Вниз. І одною рукою так і все одно держав мені рот, щоб я не кричала.
Жінці в той момент пощастило, проходили повз якісь люди, вони й звернулися в поліцію.
Одразу помітили невідомого чоловіка, який зі застосуванням фізичної сили намагався зняти одяг жінки, яка і відповідно кликала на допомогу. Акту зґвалтування вдалося запобігти завдяки негайному повідомленню очевидців, за що їм величезна подяка, і швидкому реагуванню патрульних.
Негідник ще хотів втекти від поліцейських та спробував вистрибнути на паркан. Його спустили на землю і передали оперативникам. Ґвалтівник був геть п'яний. Шукаючи собі виправдовування, той пояснив, що давно не мав близьких стосунків з жінкою, тож вирішив у такий спосіб задовольнити свої потреби.
Три години до того вже у п'яному вигляді вже затримували, тоді на нього склали за те, що він переходив у встановленому місці в нетверезому стані перехід. Ось, і цього разу вже його доставили до міськвідділу поліції, передали слідчим.
двадцятивосьмирічного злочинця затримали. Зараз він в Рівненському ізоляторі тимчасового тримання. Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею «Замах на зґвалтування». Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу.
Регулярно п'яним за кермо та без страху бути покараним. У Рівному патрульні цілу ніч їздили за п'яним водієм. За останній місяць його зупиняють не перший раз у стані алкогольного сп'яніння. Кермувальник «Мерседесу» навіть не старається знайти собі виправдовування, погрожує копам увесь час та поводить себе вкрай агресивно. Усі адмінматеріали у міському суді, щоправда, по жодному із них ще рішень не було. Далі в програмі один із останніх випадків із злісним водієм-порушником.
У Рівному майже всю ніч копи мали проблеми з п'яним водієм. Спершу його затримали за кермом «Мерседесу» на вулиці Пушкіна. Чоловік дуже неохоче спілкувався із правоохоронцями, але все ж його провели до міського відділку.
Вживали алкогольні напої?
Нет, не вживав. Вживав, не вживав. Я тверезий. Слухаю вас далі.
Е, медичні?
Драгер, шмагер, пісять, какать.
Да, да, да. Будете проходити? Да, да.
Що вам? Куди їх?
Тож питай.
Медведик?
Драгер чи їдемо до лікаря, як?
Шмагер.
тридцятирічний громадянин поводився неадекватно, погрожував, вживав нецензурну лайку в бік працівників поліції. Тому, у відповідності до чинного законодавства, до нього вжили спецзасоби кайданки і доставили в медзаклад на освідчення. У встановленому законом порядку громадянин відмовився проходити огляд.
Після довгого спілкування документи все ж таки були оформлені.
На нього склали протокол адміністративного затримання, протоколи за статтею сто тридцятою по відмові, сто сімдесят третя стаття «Дрібне хуліганство» і стаття сто вісімдесят п'ята «Невиконання законних вимог працівника поліції».
Сідати за кермо у такому стані полісмени рівнянину заборонили, але це його не зупинило. Він знайшов додаткові ключі від авто і виїхав з території міського відділку. Патрульні переслідували того до Покровського собору, вже там перекрили дорогу і повторно затримали. Злісного порушника за аналогічною схемою доставили у медзаклад на освідування. Лікар підтвердив, що тридцятидвохрічний рівнянин п'яний, більше одного проміле було в крові алкоголю.
Бачу, хочеш продавати селедку мороженое на диком, да? Бо в Пріусі холодно зимою.
Ой, зайчики, будете мене продавати селедку на дикому.
Да.
Да, хлопчики по двадцять п'ять років, да, вам десь приблизно.
Як і в попередні рази, усі матеріали справи передали на розгляд до суду. Сумуючи усі справи на нього, згідно чинного законодавства, чоловіка мають позбавити права керувати транспортним засобом на десять років. Окрім цього, він має сплатити штрафу більше як сорок тисяч гривень.
І на сьогодні у мене вся інформація. Більше важливих фактів на сайті телеканалу. Якщо ж і ви стали свідком непересічних подій та бажаєте поділитися новиною, телефонуйте, адже ми завжди раді комунікації. Вам зичу позитивного початку робочого тижня та хороших людей поряд. І дякую, що з нами.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.